Рам сам сам. О! Опа. Тикс. Тикс, тикс, тикс. Бим, бим. Ой. Бим, бим, бим. Бим, бим, бим. Бим, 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 бим. Тикс, тут не все it's окейшки можна. А, ладно, я, в принципі, їсти не хочу, тому все сьогодні it's okay. Так, гроші на місці. Так, то треба вже спати, тому що на дворі вже ніч. Тому поспимо. Який же ж прекрасний сьогодні день. Так, яка погодка прекрасна. На дворі даже вроді сьогодні даже не холодно. Поки що все супер. Ладно, треба збиратися на роботу. Беремо з собою телефон. Годинник сьогодні брати не буду, тому що беру сьогодні з собою телефон. Так, беремо піджачок, щоб не було холодно. І візьмемо з собою ще, я думаю, водички і йогурт. Так, ну, в принципі, вроде бы все взяв. По суті, ще сухарики, аджика. Це купив, це купив. Так, це для самооборони. Та, в принципі, вроді би все взяв. Так, ну давайте ще, яке у мене ще є часу. Ну, до роботи ще 10 хвилин, за 5 хвилин доїду, можна ще послухати.
Офіційне оголошення. Увага! Увага! Сьогодні, у зв'язку з технічними неполадками, усім працівникам категорично не рекомендується вирушати на роботу до Чорнобильської ядерної електростанції та в Чорнобильську зону. Виникли певні ускладнення, що можуть вплинути на безпеку персоналу.
Не знаю, якусь тут фігню говорять в тому радіо. Мені ще здається, що це якась неправда. І з мене на роботі вроді все добре, якщо б щось було погано, мене б повідомили. Ну ладно, давайте допустимо. О, до речі, забули поздороватись з бабою Любою. Баба Люба, добрий вечір. Ой, добрий день. <laughs> Добрий день, внучок. Добрий день, добрий день. Каже, добрий вечір. Такс. Окей, йдемо на парковочку нашу за мотоциклем. За мотоциклем, за мотоциклем. Ух. Так, бензину, ну, бензину, в принципі, достатньо. Такс. Окейшки. Так, їдемо на роботу свою любиму, любиму роботу. На якій мені, до речі, нормальну таку зарплату дають. Завтра вже, до речі, має бути зарплата, тому все супер. Опа, кіоск. Відкрили якийсь, походу. Окей, їдемо далі. Там нічого нормального толком нема. Тому їдемо далі на роботу. Так, щось тут новеньке зробили. Трава позаростала, давно на роботі доволі таки не був. Вже тиждень, бо тиждень вихідних було. Не знаю, хто працював. Так, треба десь тут припаркуватись би. Давайте припаркуємося десь отам.
Тут давайте десь припаркуємося. Отак от чик. Все. Так, йдемо на роботу, на роботу. Ми вже трошки запізнюємося даже. О, добрий вечір. Щось, ну, типа, що таке? Ви хто? Ні, дякую. Я вибачаюсь, але чуть якісь страшненькі. Що ви тут взагалі робите? Ладно. Ой, а де світло на роботі? Щось світло виключили, чи що? Бос. Ладно. Бос, добрий день. Доброго дня. Сьогодні все як зазвичай, тільки щось людей прийшло мало. Новин переслухались, походу. <laughs> Походу, та, бо тому що я теж слухав новини і там якусь фігню повно розказували. Не знаю. Не знаю, ну, типа. Доброго дня. Ну, коротше. <laughs> Не знаю. Мені здається, що це щось неправда, і це ж неправда, правильно ж? Ну, надіюсь, що неправда, ладно. Так, окейушки. Так, мені сюди. Мені сюди, мені наверх. Мені наверх. Так, вам тут не впасти, бо тому що один раз я тут падав, ногу зламав і був капець. Так, окей, в мене тут хоча б освітлення нормальне, тобто не в мене не фонарі, на які на електрику, а оці світокамені. Такс. Такс, такс, такс. Окейушки, окейушки. Такс, ну, працюємо, як завжди тут. Як завжди, такс. Пемс. Зараз тут так, оп. Це ще отак от нам.
One day later.
Фух, ну я напрацювався, капець, вже даже скоро темніти, походу, буде, бо тому що вже сонце сідаєш? Так, вже сонце аж вже сідає, тобто працював я довго. Так, ще би боса спитатись, що це в нас за нове в сундуку ці штучки. Ну ладно, давайте води поп'ємо. Ага, я пити навіть не хочу. Ну ладно. Ой! Я трошки пролив. Ой. Ну, я надіюсь, що нічого страшного не буде. Надіюсь, все окей. Я там чуть-чуть буквально пролив. Тому що бутилку відкрив, але пити я все-таки не хочу, тому ладно, йдемо до боса. Тому спустимося краще, от так от. Бос, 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 бос! Там, до речі, в сундуку щось нове появилось. Якийсь там redstone, там я бачу якийсь, ще не знаю, якийсь непонятний блок. Що це за блок? І ще якась броня там була, чи що?
А, та то коротше ми хотіли провести експеримент і.
2 hours later.
Ну коротше можеш провести його сам.
А, ну тоді, окей, ладно. Я це можу, типу, зробити без проблем, но це ж точно безпечно?
Ну, не знаю, напевно так.
А, ну, ладненько. Ладно, надіюсь, все буде окей, бо вже темніє, і в мене скоро зміна має кінчатись буквально через 30 хвилин. Я надіюсь, що я за 30 хвилин це встигну все зробити. Так. В принципі, за 30 хвилин я маю встигнути це все зробити. Так, окейушки. Так, що тут у нас redstone, він казав взяти, поставити цей реактор і надягнути на себе цю броню.
Так, все, курточку знімаємо, надягаємо цю броню. Виглядаю я вообще просто як якийсь титан. Якісь звуки ще странні тут, ну, я надіюсь, це так має бути. Ці звуки, тому що, ну, не знаю, коротше. Надіюсь, так має бути, ладно. Так, сказав бос, вот так от, вот так от. Сюди. Ставити сюди цей реактор. І вроді би все ж, правильно? Я ж все взяв. Ладно, ставимо. Сказав нажати оцю кнопку, оцю кнопку. Так, щас. А. Ну, вибачаюсь. Так, лампи щось повиключалися. Ця електрика тепер виключилась. Не знаю, це нормально чи ні? Мені здається, що так не має бути, звісно. Ну ладно. Так, ой-ой. Що це було? Ладно. Так, ту кнопку нажали і нажимаємо цей рычаг, і, по суті, все має працювати. Ой! Ой, що так все трясеться, бляха? Вже ніч даже настала, кінець зміни. Ой-ой. Ой-ой-ой. Щось, мені здається, тут не то. Ой!
Далеко ти, але не на відстані. Я чую твої слова, твої поради. Моя душа з тобою, хоч ти за морем, мамо, ми разом, навіть крізь час і простір. Мама, я чекаю, хоч і ти далеко, ти моє сонце, ти моє небо, нас не роз'єднають ні час, ні простір. Моя любов до тебе не має меж і кордонів.
О, що це тільки що було взагалі? Я ще живий? Де моя броня? Що стало з заводом?